Доброго дня, Україна! Доброго дня, шановні аграрії! Мене звати Антон. Я зараз знаходжуся на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в Олександрійському районі Кіровоградської області, в господарстві ТОВ «Степ». Попередньо на даному полі були зібрані врожаї гібридів соняшнику та гібридів кукурудзи компанії «Сингента». Середня врожайність соняшнику склала 32 центнери з гектару, середня врожайність кукурудзи склала 67 центнерів з гектара. Це вже в перерахунку на базову вологість. Зараз наш технічний експерт розкаже, яка система захисту застосовувалася восени на озимих культурах на даному полі. Ходімо.
Доброго дня, колеги! Зараз ми знаходимося в посівах озимого ріпаку від компанії «Сингента». Попередником на даній ділянці була озима пшениця. Що стосується системи захисту, вона була наступна. У фазі п'яти листків була внесена бакова суміш, інсектицид енжіо в нормі 170 грам на гектар та ретардант з фунгіцидною дією сетар в нормі 0,5 літрів на гектар. Приблизно через 2 тижні було внесено інсектицид Нурудін Супер в нормі 1 літр на гектар від основних шкідників даного періоду, оскільки тепла та волога погода сприяла інтенсивному їхньому розвитку. Наступним елементом, також приблизно через 2 тижні, було внесена бакова суміш грамініциду фюзилад форте в нормі 1,5 літра на гектар та ретарданту з фунгіцидною дією сетар в нормі 0,5 літра на гектар. Зараз ви можете переконатися в ефективності даної схеми. Як ви бачите, падалиця озимої пшениці проконтрольована. Що стосується рослин ріпаку, ми маємо потужну листову масу, потужну кореневу систему, листовий апарат збережений, товщина кореневої шийки приблизно 2 см, довжина основного кореню більше 5 см. Рослини знаходяться в доброму стані, добре збережені та готові до перезимівлі. А зараз пропоную перейти на посіви озимого ячменю. Зараз ми знаходимося на посівах озимого гібридного ячменю від компанії «Сингента». На даний час ми маємо отаку от картину по захисту. Рослини захищені. Захищені завдяки протруйнику Vibrance Integral в нормі 2 літри на тонну. На даний час більше ніяких агрооперацій не проводилося на даній культурі. Очікуємо весни.
Отже, друзі, на цьому ми завершуємо огляд даного демонстраційного поля. Бажаю вам м'якої зими та до зустрічі в наступному році на наших демонстраційних полях.